Всім привіт! Послухайте, як працює двигун. Як вам? Що тут не так? Просто, друзі. Приїхали сто кілометрів на огляд цієї Шкоди Супер для нашого клієнта, для Польщі автомобіль та їзди по Європі. Ось такий дилер покажу вам. Не рекомендую, хто сюди буде їхати, просто не рекомендую. Ну, аферисти, інакше не назвеш. Ми подзвонили, зателефонували, спитати, що як по машині. Все бомба, ідеал, технічно супер. Мотор просто клепче, масла в двигуні немає, масло на мінімумі, просто там навіть мінімума немає, да? Потім антифриз, все масло пішло в антифриз, бачок грязнючий, змішаний, просто там емульсія. Хоча з першого погляду прийшли, поки що не взяли ключ, машина повністю ціла в рідній фарбі, гарні сімнадцяті диски, гарна комплектація, панорама, ну це не має значення. От так просто клепче двигун з емульсією, просто капот. Такі бувають варіанти. Ціна шість тисяч чотириста, друзі. Такі бувають ситуації в Німеччині, бачите. Хто думає, що все так легко, просто прийшов, купив і все. Перевіряємо по десять автомобілів кожного дня різних, для різних замовників. Поки що не повезло. Цей автохаус не рекомендую. Будьте обережні, уважні. Перед тим, як десь їхати, телефонуйте. Але бачите, ми перетелефонували. Ось вам ситуація. Перетелефонували, сказали, що це бомба, супер, їдьте. Приїхали, просто потратили свій час, паливо, нерви, якісь ресурси. Такий, такий бред. Слів просто немає, стримую себе як можу. Нічого, будемо далі шукати. Цей варіант нашому клієнту по-любому не рекомендуємо. Будемо далі дивитися, шукати автомобілі. Так буває. Так буває навіть в Німеччині. Така ситуація.